Ольвія. Ольвія перекладається з древньогрецької як «щаслива». Місто Республіка Ольвія заснована в VI столітті до нашої ери вихідцями з давньогрецького міста Мілета. Тут займалися ремеслами, торгівлею, місто входило до Першого Афінського морського союзу. Свого часу місто республіку відвідав відомий грецький історик Геродот. Після занепаду Ольвії її території залишалися незаселеними впродовж 14 століть. У 1926 році тут створили історико-археологічний заповідник Ольвія. Ольвія – найбільша пам'ятка античного періоду в Україні.